Опять моя улюблена тема про основи здоров'я, як у школі. Реально. Після пробіжки, е, холодного душу, що прийшло в голову, думаю, як би то відео записати якісь. Добре. У мене про основи здоров'я е, тако, схема така. Кожен день треба окислювати свої клітини тіла. Оце, оцю всю свою е, ну, тіло, трохи м'язів і так далі треба кожен день окислювати. Для того, щоб окислювати свою анатомію тіла, треба так. В місяць е, рвуться дві пари кросовків і би ще стало. Зношується двадцять пар шкарпетків, а може більше, я не лічив, я знаю, що дофіга. Е, що ще там, най перегадаю. Е, е. В спортзалі йде в день година. Година в день йде. Ну, це саме менше. Ну, тридцять годин в місяць, виходить. Може двадцять п'ять, залежно там. Може щось не виходить, там, не знаю. Е, так, пробіжка. А, і цілий день взагалі нічого не їсти. Навіть воду не пити, ну хіба трохи води. Нічого ніде не ходити, не їсти, не, коротше, не зриватися, ніякої, ніяких тих приколів, прикладів з, з усіх людей, які навколо мене, не брати. Ну, одним словом, а... світло криво на мене світить. А я рівний, світло світить криво на мене. Є, бля. Я коли бухаю, все вижу криве. <laughs> Так що таке. Шкідливо бухати для мого здоров'я. Що ще я там мав додати? Так. Так, окислюю свою, свої клітини тіла, там, коротше, свою анатомію тіла окислюю. Це пробіжка, спортзал. Взагалі ніц не їсти, їм вечором. Міф зруйнований, що желудку не можна на, на вечір нагружати там. Мозк працює вдень, желудок увечір. Коротше, в мене все логічно, моя логіка особиста. Е, так. Цілий день голодний, бо голодний, робитися хоче. Дома чітка їда. Там, е, якась класна їда дома. Такий прийшов, нормально перекусив, як кінь. Або хто ще там так їсть, як, як я, не знаю. Тигр, барс, ведмідь. Ну, коротше, прийшов нормально, телятини перекусив. Вітамінів якихось, пішов у лісі, вибрав, побігав. І всі принципи для того, щоб окислювати своє тіло. Пробіжка нормально, взагалі треба два рази в день пітніти. <laughs> Пітніти це взагалі було б рано, пітніти наще, зразу лиш пролупив очі, спітнів. Коротше, і лишив там тілку, б відпочивала. А потім в спортзалі спітнів. Коротше, три рази в день треба пітніти. І ввечері треба спітніти, і потім, коротше, там. Ну і в озеро побільше загартуватися. Зразу так, аби. Все окей, ввечері якогось прибільше <laughs> і перекусити і ліче спати.
Ну, один мікроскопічний відсоток, який треба обов'язково кожен день робити. І все буде прикольно. Все буде нормально, типу, не буде. У мене процес старіння, я зірвався трохи там подурів, бухав трохи цього року, багато бухав і е, процеси старіння пішли вперед. Це акне, розація, почервоніння, е, узелки, узелки такі, вже одно, один чи два відоси на цю тему говорив. Там я був п'яний, правда. Зараз я тверезий. На жаль, якби я був п'яний, я б довше відео знімав, так тверезий. Ну, я сказав, що треба, і пішло геть. Ну, коротше, пліщі почав витискати. Зірвався. Що що там? Таке всякі, всякі неадекватне. М-м-м-м. Та все, я все сказав. Чисто це мій щоденник. О, сам до себе став, поговорив. Собі м- подивився, що я там говорю, подумав, що би я там, як би я там то все ліпше получилося, це саме ліпше. Я собі поговорив, подивився на себе зі сторони, що як я там. Понятно, що кожен відос місяць я такий кривий, що я тільки своїх відосів відео капець просто. Ну, але все одно. Подивився, як зі сторони мій голос звучить, як я виглядаю, як оце все, асиметрія тіла, яка складається з білків, жирів, виглядає, це все на купу. І окей.